Швидше за все, задача стоїть наразі не пропустити. Ну, побачимо, як це спрацює. Передача, простріл. І тут не дуже впевнено грає Фоменко, не дуже впевнено. Журавель зараз проти трьох пішов. Журавель. Ну, тут намагається ось такий індивідуальний суперник. Журавель покидає собі на хід і заробляє пенальті. Журавель зараз правої ноги розбігається Хруль і пробиває сильно в кут. Так, 1-0, 1-0, впевнено зараз влучає. Далі Харжевський, вільний фланг у Петра, зараз вмикається Харжевський на швидкості, чекає підтримку. Ох, то зараз на дальню стійку вривається Журавель і простріл саме на нього. Можна грати, що багато також залишає. Зараз Харжевський немає офсайду, Харжевський тікає від суперника, можна прострілювати. Віддавав вже на дальню стійку Петро Харжевський. Ну, класна передача. А зараз вже не встигають повернутися гравці Колоса Ковалівка. Передача проходить під праву ногу. Можна пробивати вже зараз удар на виконання. Спроба зараз проти двох опиняється Кузик. Прокидає легко двох опонентів Кузик. Можна загострювати Кузик ще третього під ліву ногу. Треба бити, вже пробиває Кузик. Удар блокується. Як же легко зараз Олексій зараз під ліву ногу не буде бити. Віддає передачу на Кузика. Кузик прострілює. Ще одна атака. Петро Харжевський забиває Петро Харжевський. Який удар у два. Те, що зараз лише 3 бали, це вже так, зараз удар. Шевчук пробиває. Сергій Шевчук завдає цього пострілу. Ще одна атака другим темпом. Олексій Малакій. Ще одна спроба може бути. Кузик. Передача дає в центр площі, не дається замкнути, не дається центр. Зараз є нагода, можна от і пробити вже було зараз. Передача сам на сам зараз і рятує Погорілий. Браво, Сергій зараз. Майже перший тайм, це дуже мало. Зараз атака, Харжевський грає в центр. Зараз Журавель під ліву ногу пробиває Журавель. Фоменко на місці. Ну так вдається зараз. Технічно, класно зараз Бриженко і ще далі, як же тонко. Удар і вдається забити Журавель. Гармат. Без фолу. Через центр. Зараз спроба під удар. Гармата просто з лінії штрафної, але м'яч лівого флангу. Готується передачу на дальню стійку. Зараз удар. І як же вдається спіймати м'яч з льоту. Казаков. Півкроку не вистачає. Ластовка, Ластовка зараз сам на сам. Ластовка зараз тікає. Віде передачу на Колесника і забиває Данило. Вдається йому оформити цей гол. 5. Правий фланг технічно. Старгородський грає праворуч. Далі Старгородський зараз може прострілювати, передачу віддає. І зараз як же близько. Як же близько було. М'яч повертає.
Нагода на шостий гол. І знову, знову не проходить цей пас. Ще одна спроба і ще один удар. На місці голкіпер. Нагода. Перший момент. Ще одна нагода і шанс на шостий гол. Яка можливість.